Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вивчати біологію в восьмому класі. Пам'ятаєте, на минулому уроці я говорив про те, що треба слідкувати за своїм здоров'ям. Для того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям, тим самим підтримуючи його і продовжуючи тривалість свого життя, треба проходити періодично обстеження свого організму. На сьогоднішньому уроці ми з'ясуємо, які існують методи дослідження організму людини. Науково-технічний прогрес в наш час, і ви це знаєте краще за мене, не стоїть на місці. І на сьогоднішній день існує дуже багато різноманітних методик дослідження організму людини. На цьому уроці ми розглянемо ці методики. Методи дослідження організму людини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – розглянути основні методи дослідження організму людини. І так, за допомогою яких методів можна визначити стан органів та стан організму нашого? Існує дуже багато різноманітних методів, їх настільки багато, що вчені об'єднують їх у різні групи. І перша група – це біохімічні методи. Біохімічні методи використовують для визначення різних показників хімічного складу нашого організму. За допомогою біохімічних методів вивчають кров, травні соки та інші середовища. Наприклад, людям, які хворі на цукровий діабет, потрібно постійно контролювати рівень глюкози в крові. Для цього існують спеціальні прилади, які називаються глюкометри. Ось на цьому малюнку ви можете бачити найпростіший сучасний глюкометр. І <clears throat> саме за допомогою цього глюкометру і визначають вміст в крові глюкози. Якщо у вас тривалий високий рівень глюкози в крові, це є привід до негайного звернення до лікарів. Вчені вважають, медики вважають, що нормою <clears throat> вмісту глюкози у крові дітей це від 4,2 до 6,5 мілімоль на літр, а для дорослих цей показник становить 3,5-5,7 мілімоль на літр. На цьому приладі ми з вами бачимо показник 5,9, <clears throat> тобто можна зробити висновок, що в принципі і для дітей, і для дорослих цей вміст вважається нормальним. Вміст глюкози вважається нормальним. Наступні методи називаються імунологічні методи, і серед імунологічних методів найбільш поширений імуноферментативний аналіз, тобто ІФА скорочено. Цей метод ґрунтується на тому, що <clears throat> у відповідь на проникнення в організм людини тих чи інших видів збудників різноманітних хвороб, організм намагається захиститися і виділяє спеціальні захисні білки діти, які називаються антитіла.
При цьому для кожного стороннього для організму людини антигену, да, виробляються специфічні свої антитіла. Тому, якщо зробити аналіз крові і виявити там певні тіла, то можна діагностувати хворобу. Ну, зокрема, можна здіагностувати вид збудника, можна не тільки саму хворобу діагностувати, але й концентрацію антитіл. За допомогою концентрації антитіл можна з'ясувати, на якій стадії знаходиться хвороба. Метод ІФА дуже точний, специфічність його становить десь приблизно 90%. Встановити, чи є збудник в організмі людини, можна за допомогою полімеразної ланцюгової реакції, скорочено ПЛР. Ця методика дає змогу виявити спадковий матеріал збудника у вигляді молекул ДНК або у вигляді фрагментів молекул ДНК. Цей метод дуже точний. Чому? Тому що кожному виду організмів притаманний свій набір спадкової інформації. Тому точність цього методу просто колосальна, до 99%. Так, наприклад, під час епідемії коронавірусу COVID-19 основними методами діагностики цього захворювання були саме імунологічні методи, тобто полімеразна ланцюгова реакція і ІФА. Далі. Наступна група методів – це фізичні методи. Їх використовують для дослідження будови та стану організму людини в цілому і окремих органів. Так, наприклад, артеріальний тиск вимірюють за допомогою автоматичного тонометра, і люди з високим або низьким артеріальним тиском мають перебувати під постійним наглядом лікарів. Стан серця та його діяльність вивчають, досліджуючи електричні процеси в нашому серці. Для цього застосовують прилад, який називається електрокардіографи, і результатом дослідження діяльності серця є електрокардіограма, тобто ЕКГ. Далі ще один метод – це електроенцефалографія. Електроенцефалографія – це метод, за допомогою якого досліджують функціональний стан нашого головного мозку. При цьому, як ви бачите, на поверхні голови, зазвичай це робиться на волосяній частині, да, розміщують спеціальні електроди. Ці електроди реєструють біоелектричну активність головного мозку. Від електродів ця інформація потрапляє на спеціальний прилад, який називається електроенцефалограф. Отримана інформація записується у вигляді ось такого комп'ютерного файлу. За допомогою такої методики лікарі можуть діагностувати порушення діяльності головного мозку, можуть діагностувати порушення сну, якихось психічних захворювань, інсульту, епілепсії та багато інших захворювань. <clears throat> Наступний метод <clears throat> теж вам дуже відомий, це метод рентгенографії або рентгенографічний метод. Він полягає в дослідженні внутрішньої будови організму за допомогою так званих рентгенівських променів. Ці промені проходять крізь тканини різної щільності, внаслідок чого на рентгенівському знімку ми маємо зображення самого органу, ось, наприклад, зображення кисті руки. Рентгенівські промені використовують, зокрема, для флюорографії. Ну, флюорографію маємо робити кожного року для того, щоб досліджувати грудну клітку. Отримання знімка на рентгенівській плівці за допомогою флюорографії. На цьому малюнку ви можете бачити сучасний уже апарат для здійснення рентгенівських знімків. Ще одна методика – це ультразвукова діагностика. Скорочено УЗД – це обстеження внутрішніх органів людини і тих процесів, які в них перебігають за допомогою ультразвукових хвиль. Причому відбувається це в реальному часі. Апарат УЗД, ви бачите його на малюнку, <clears throat> має спеціальний передавач, який випромінює хвилі високої частоти. Ці хвилі спрямовують на ту частину тіла, яку треба обстежити. Це може бути серце, печінка, легені. Потрапивши на об'єкт дослідження, хвилі від нього відбиваються і надходять до тієї частини приладу, зокрема це монітор, де вони перетворюються на картинку. І лікар бачить на моніторі саму картинку органу. Далі, наступний метод теж дуже сучасний – це магнітно-резонансна томографія. Скорочено МРТ. Це метод дослідження внутрішніх органів і тканин з використанням такого фізичного явища, як ядерного магнітного резонансу. Полягає воно у властивості ядер певних хімічних елементів. Для магнітно-резонансної томографії використовується гідроген, у зовнішньому сталому магнітному полі поглинати і випромінювати енергію. На сьогоднішній день МРТ дуже широко використовують для діагностування і контролю, і лікування людини з тією чи іншою хворобою. Ось так виглядає цей апарат. Для отримання зображення, яке виводиться на монітор, МРТ-сканери використовують дуже сильне магнітне поле і радіохвилі. Чітке високоякісне зображення досліджуваних частин тіла дозволяють створювати уже сучасні надпотужні комп'ютери. І врешті <clears throat> решт антропометричні методи дослідження, які ми можемо використовувати без будь-яких складних приладів. За допомогою цих методів можна виміряти параметри нашого тіла, можна виміряти розміри тіла, можна виміряти зріст, вагу і так далі. Так, добре, за допомогою цього методу, крім зросту і ваги, вимірюють, наприклад, поперечні розміри тіла, такі як діаметр грудної клітки і так далі. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми розглянули велику різноманітність методів діагностування стану здоров'я організму. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.